На жаль, 2022 рік став для України роком втрат. Роком, коли мільйони українців втратили свої домівки, спокій та рідних. Водночас 2022 рік став роком становлення України як незалежної держави. Ми довели всьому світу, що Україна – це не лише житниця Європи, але ще й одна з найпотужніших армій світу, яка здатна дати відсіч навіть найпідступнішому ворогу. Я хочу побажати всім українцям, всім закарпатцям, щоб 2023 рік став роком відновлення справедливості, став роком повернення втрачених надій, став роком воз'єднання родин і в кінці кінців став роком перемоги, миру та незалежності. З наступаючим новим 2023 роком!